Геніальний лікар і філософ Авіценна стверджував, головним скарбом життя є не землі, що ти завоював, і не багатства, що у тебе в скринях. Головним скарбом життя є здоров'я. І щоб його зберегти, потрібно багато знати. Вітаю в ефірі «Панацея» з Оленою Філатовою. І сьогодні ви дізнаєтесь, чому лікування трофічних виразок повинно проводитися тільки в умовах стаціонару, де шукати професійного дерматолога і чи можливо зберегти молодість без ін'єкцій. Якщо ви стежите за собою і хочете зволожити шкіру та підвищити її еластичність, омолодити і уповільнити процеси старіння, стерти сліди втоми і пережитих стресів, пропонуємо скористатися сучасною методикою під назвою ультразвуковий фонофорез. З його допомогою виконують мікромасаж на клітинному рівні, активізують обмінні процеси в шкірі, укріплюють тканини і підвищують їх тонус. Ця процедура підходить для будь-якого типу шкіри і проводити її можна в будь-якому віці. Але не забудьте, що довгостроковий ефект можливий лише після повного курсу.
Сьогодні ми поговоримо про таку процедуру апаратну, як сонофорез. Сонофорез, що в перекладі означає нанесення звуком, це сучасний спосіб мезотерапії без ін'єкцій, за допомогою якого можна донести активні речовини вглиб шкіри через її поверхню за допомогою ультразвуку. Ультразвукове випромінювання дозволяє поживним речовинам і вітамінам, які містяться в косметичних препаратах, не просто лягти на шкіру, а проникнути в її глибокі шари. Одночасно відбувається масаж тканин, їх внутрішня стимуляція і насичення киснем, адже ультразвук тонізує м'язи, надає ліфтинговий ефект, проводить масаж тканин на клітинному рівні, що сприяє виробленню колагену, підвищуючи рівень клітинного обміну речовин. Косметичні препарати, введені за допомогою ультразвуку, працюють зі шкірою ще кілька днів. Сонофорез застосовується для шкіри будь-якого типу і для будь-яких вікових категорій. Оптимальною процедура є для сухої шкіри обличчя і дуже чутливою до хімічного або механічного впливу. Більш того, сонофорез може бути окремою процедурою експрес-догляду, якщо терміново потрібно привести себе в порядок перед виходом у світ.
Перевагами цієї процедури є ефект ліфтингу в результаті поліпшення лімфотоку, мікромасажу тканин і стимуляції синтезу еластичних волокон, ефект омолодження в результаті поліпшення кровотоку, доставки кисню та інших важливих компонентів до клітин шкіри, мікропригрівання тканин, ефект експрес-догляду, оновлення верхнього шару шкіри під час процедури, протизапальний ефект в результаті усунення набряку і нормалізації функцій сальних залоз, пом'якшення рубцевої тканини за, за рахунок стимуляції регенерації на клітинному рівні, тривалий вплив препарату, що вводиться, за рахунок депонування в тканинах і поступової дії протягом двох-трьох діб після закінчення процедури. Не вимагає спеціальної підготовки і догляду за шкірою після маніпуляції, можливість поєднання з іншими косметологічними процедурами. В процедуру сонофорезу входять зазвичай очищення обличчя, демакіяж, введення за допомогою ультразвуку спеціальних косметичних засобів, нанесення завершального крему. Після курсу шістдесяти процедур один-два рази на тиждень ефект зберігається на шість місяців. В результаті зволожена, більш пружна шкіра, яка випромінює здоров'я і красу. Сьогодні ми будемо використовувати гідрокомплекс, концентрат для інтенсивного і тривалого зволоження шкіри обличчя. Рекомендується використовувати для втомленої, тьмяної, сухої шкіри, а також при зміні клімату. Активними компонентами даного концентрату є активна молекула гіалуронової кислоти, вода гамамелісу, ефірне масло іланг-ілангу, сорбітол, ефірне масло сандалу, мікроелементи тощо. Поєднання цих компонентів має антиоксидантний, захисний і відновлюючі властивості. Протипоказами процедури є будь-які захворювання шкіри, гострі інфекційні захворювання, параліч лицевого нерва, посилення капілярної сітки на шкірі обличчя, невралгія трійчастого нервів, будь-яких пухлин в області обличчя, післяопераційний стан після щелепно-лицевих операцій в перші три місяці, хімічний пілінг, процедура золоті нитки, вагітність – це відносний протипоказ в залежності від терміну. Якщо вас зацікавила дана процедура, звертайтесь до нашого медичного центру «Міламед».
Мабуть, найбільше нещастя, яке може статися з людиною, що страждає варикозною хворобою, це поява трофічних виразок. З їх вини майже кожен десятий стає інвалідом, а дуже багато постійними, якщо не довічними, відвідувачами поліклінік. Саме тому лікування трофічних виразок повинно проводитися тільки в умовах стаціонару із залученням усіх новітніх методів, здатних зупинити цей процес, щоб зберегти кінцівки пацієнта. Професійно борються з цією недугою у відділенні малоінвазивної хірургії Хмельницької міської лікарні.
Скільки ви вже часу з такою язвою ходите?
Це тривало чотири місяці.
М. І то йшла того, що мені порадили сюди звернутися в це відділення, я прийшла. М. То мені дали консультацію. Я думала, що взагалі не візьмуться за ту операцію. А, а вони взялися, і дай їм Бог здоров'я, що вони зробили операцію, і рана заживає. Була така страшна рана, чорна, жовта. В общем, я вже не знала, що прикладати і до кого що звертатися, але сам, все, самолікування довела до того, що треба було потрапити сюди. Але добре, що потрапила. За чотири дні рана очистилась, стала меншою і не болить.
Варикозна хвороба нижніх кінців – це досить поширене захворювання, особливо серед жінок. Воно проявляється з, з молодого віку і тимчасово, і поступово воно собі прогресує, прогресує. Люди на цю хворобу поступово до неї привикають і до лікарів практично не звертаються. Хвороба прогресує, і як ми бачимо на прикладі даної пацієнтки, вже кровоток настільки в неї погіршився, що з'явилися трофічні виразки на нозі. Якби не наша теперішня сучасна лазерна технологія, я б не знаю, як би відкрито прийшлося цю хвору оперувати, тому що варикоз настільки запущений, настільки важкий, що відкрито це було б надзвичайно важко. І результат нашого лікування видно на лице. Ця виразка, яка раніше на протязі чотирьох місяців тільки прогресувала, збільшувалася, не давала хворій і вночі спати із-за своїх болей. Думаю, що за тижнів два ця виразка заживе і від неї не лишиться і сліду. Періодично ця хвора буде потребувати і консервативного лікування, носіння еластичних панчіх і деяких інших лікувальних заходів. То е, хочу звернутися до людей, які мають варикозну хворобу, що не варто е, тягнути і затягувати з операцією, варто звернутися до лікарів і прооперуватися, чи лазером, чи відкрито, але варто прооперувати цю ногу, щоб не задавнити цей процес і не утворилися ці виразки, і не прийшлося вам дуже важко після того ці виразки місяцями лікувати, тратити великі кошти на це лікування, тому що вчасно виконана операція, вона попереджує ці всі важкі ускладнення. Інфекція, яка є, вона поширюється по венах, а лазер, він, по-перше, малотравматичний, без розрізів ми робимо, і плюс лазер стерилізує навколишні тканини. От вам і результат цього лікування.
Я хворію десять років вже. На літо заживає рана, на зиму відкривається. На літо, то есть. На літо відкривається, на зиму заживає. І так, думав, думав, що пройде, а воно не проходить. То йшов до того діла, що таке, що це відділення знайшли і все. Хороше. Хороша благодарність лікарям, всьому персоналу. Забота вся. Та й все. На операцію пішов своїм ходом. З тамиці вийшов, прийшов, походив, все нормально. Все. Ходжу, за мною ніхто не... Не треба мені ніяких тих обшитих. <laughs> Уход.
Уход.
Та й все. Сам, сам. Дуже вдячний за те діло це. Бо якщо б швидко прорізати були б, то так би не було б, звісно. Я бачу, що йде все на, на покращення.
Варикозна хвороба всього нашого пацієнта вже на протязі двадцяти п'яти років, але на, на протязі останніх десяти років він щорічно має проблему з відкриттям оцих трофічних виразок. Поступив він до нас в досить запущеному стані, до цієї ноги не можна було тут торкнутися, навколо цих виразок все було мокре, все текло, доторкнутися отак, як я зараз доторкаюся, практично не можна було, тому що це було досить болюче і так далі. Після операції, частина операції була зроблена відкрито, частина була тут там внизу зроблена лазером. Він себе почуває нормально. Тут вже можна доторкнутися, запальний процес зменшується, виразки вже підсихають, закриваються. Думаю, за тиждень, півтора-два ці виразки заживуть. Але хворий потім буде потребувати ще додаткового лікування, тому що варикоз і зміни в нозі вже досить далеко зайшли і вони будуть його турбувати досить тривало. Так що не потрібно себе дотягувати до такого важкого стану.
Сучасна медицина розвивається стрімкими темпами. Здавалося б, знайти кваліфікованого лікаря зараз не проблема. Особливо в світі, де медичне обладнання та новітні лікарські препарати можуть побороти не одну раніше невиліковну хворобу. Але, на жаль, це не так. І дерматологія тут не виняток. Якщо ви зіткнулися з проблемою пошуку досвідченого дерматолога в нашому місті, звертайтесь в медичний центр «Міламед» – сучасну медичну установу, де працюють кваліфіковані фахівці, готові допомогти вирішити будь-яку проблему.
Бути у формі завжди актуально. Усі мріють про струнку фігуру та гарне самопочуття. Для досягнення цієї мети є дієвий метод вакуумно-роликовий масажер від фірми Starvac. Французька фірма Starvac гарно зарекомендувала себе на ринку послуг. Масаж на апараті Starvac – це ефективне лікування целюліту, надлишкових жирових відкладень, ліфтинг і омоложення шкіри, лімфодренаж, зняття втоми, напруги. Стимуляція венозної та лімфатичної системи зменшує набряк тканин, підсилює постачання тканин киснем, покращує живлення шкіри і прилеглих тканин. Це досягається за рахунок тимчасового розширення лімфатичних і венозних судин внаслідок акуратного захоплення шкірно-жирової складки необхідного розміру на задану глибину за допомогою вакууму. Унікальна маніпула апарату забезпечена паралельними роликами, що дозволяє їм легко пересуватись по тілу. При цьому з'являється так звана масажна хвиля, причому посилюється виведення рідини і токсинів з міжклітинних просторів. Відлущування верхніх шарів епідермісу під час вакуумно-роликового масажу сприяє відновленню природного блиску шкіри. Позитивний вплив на колагенові та еластинові волокна проявляється поліпшенням структури, тонусу і еластичності шкіри. Серед основних переваг вакуумно-роликового масажу на апараті Starvac слід назвати відсутність больових відчуттів під час і після процедури, швидке досягнення ефекту, помітний вже після першої процедури, а після третьої, четвертої – стійкий, повний контроль над процесом масажу і відчуттями пацієнтів, можливість впливу на місця жирових відкладень, які важко піддаються схудненню іншими методами. Необхідна кількість процедур від восьми до дванадцяти. Проводиться дана процедура, як правило, не рідше двох разів на тиждень. Підтримуюча процедура рекомендується раз на місяць. Протипоказання для проведення апаратної корекції фігури на апараті Starvac: варикозне розширення вен, тяжкі серцево-судинні захворювання, онкологічні захворювання, вагітність, гіпертонія, гострі вірусні захворювання, захворювання крові. Масаж проводиться в три етапи. Перший етап – це активація лімфатичних вузлів. На другому етапі ми підготовуємо шкіру і підлеглі тканини для подальшого масажу. Ці унікальні баночки з двойним вакуумом. Процедура, ще раз повторюсь, безболісна, регулюємо. Тобто по відчуттях пацієнта ми орієнтуємося на подальшу роботу. Третій заключний етап, який ми проводимо роликом для розгладження шкіри та направлення лімфу, току лімфи до великих лімфовузлів, що сприяє виведенню токсинів, зменшення целюліту, боротьба ефективна з надлишками зайвої ваги, зменшення набряків, зменшення напруги, гарне самопочуття. Масаж всього тіла триває п'ятдесят-шістдесят хвилин, масаж верхньої частини тіла сорок хвилин, масаж нижньої частини тіла також сорок хвилин. Можливо робити по зонам, тобто ті зони, які вас найбільше хвилюють, проробити окремо. Масаж всього тіла коштує сто двадцять гривень. Окремо по зонах дешевше. Під час процедури ми використовуємо різні крема за призначенням. Якщо ви хочете, щоб ваша фігура стала ще стрункішою, ще гарнішою, ваше самопочуття покращилось, приходьте до нас, ми вас чекаємо у медичному центрі «Міламед».
На сьогодні це все. Побачимось, як завжди, за тиждень. Бережіть себе, адже здобути і зберегти здоров'я можете тільки ви самі. Зустрінемось.